Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, і він присвячений всім нашим справам з двадцять другого по двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад зробили за київським часом. Як завжди, починаємо з агрогороскопу. Отже, понеділок та вівторок, двадцять друге та двадцять третє – це період знаходження місяця в знаці Терези. Причому двадцять першого, нагадаю, це у нас було народження молодика, сонячне затемнення, іде період Гекати. Тому двадцять другого та двадцять третього ніяких справ не плануємо з насінням, розсаду не турбуємо, нічого не сіємо, не саджаємо і розсаду не турбуємо. Для квітів актуальні зелені операції та захист від шкідників і хвороб. Кімнатні рослини теж саме. Поливи в знаці стихії повітря, коли всі рослини дихають, не проводимо і підживлення тим більше не можна проводити. В саду в цей час двадцять другого та двадцять третього вересня можна проводити обрізку садових рослин і зелені операції. Зелені операції на будь-яких рослинах будуть успішними. Можна збирати врожай двадцять другого, двадцять третього та в ці дні робити заготівлі. А от квашення капусти не плануємо і не проводимо, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини. Це час гекати, після сонячного затемнення ще й енергії не дуже сприятливі, тому ці справи не плануємо, не проводимо. Та й риболовля в Терезах та ще й в гекату не дає гарного результату. Кімнатні овочі для них актуальні в ці два дні зелені операції. Наступний період двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого. А двадцять четвертого місяць перейде із знаку Терези в знак Скорпіон. Причому ще увечері двадцять третього, о дев'ятнадцятій годині чотири хвилини вечора почався місяць без курсу. І він завершиться тільки дванадцять, о дванадцятій годині двадцять четвертого. І вже о дванадцятій годині одна хвилина місяць буде в знаці Скорпіон. Дамо трошечки часу, щоб уже точно працювали продуктивні енергії Скорпіону, і уже після чотирнадцятої години можемо сіяти насіння сидератів, садити цибулю на зелень, сіяти насіння редиски, зелених культур у теплицях. Причому можемо продовжити ці справи ще й двадцять п'ятого і двадцять шостого до дев'ятнадцятої години вечора. Е, можна і трошечки пізніше, до двадцятої години вечора, але старайтеся за дня все робити. Розсада, теж працюємо з розсадою. двадцять четвертого після чотирнадцятої години починаємо, далі продовжуємо двадцять п'ятого і двадцять шостого до дев'ятнадцятої години вечора.
Далі у нас квіти. Квіти різні, квіти на вулиці, квіти в кімнаті. І особливо, що стосується квітів, тих, що вирощуються у нас з розсади, багаторічних, дворічних, є ті, хто якраз будуть займатися перевалкою, пікіровкою, пересадкою та посадкою розсади квітів. Це можна вже починати двадцять четвертого після чотирнадцятої години дня і продовжувати двадцять п'ятого та двадцять шостого до дев'ятнадцятої, саме пізній час до двадцятої. До двадцятої. Кімнатні рослини. Після чотирнадцятої години двадцять четвертого можна розпочинати пересадку кімнатних рослин. Багато у нас питань було по цій темі. Будь ласка, пересаджуйте і завершіть двадцять шостого до дев'ятнадцятої. І проводьте поливи та підживлення органічними добривами будь-які рослини квіткові та кімнатні рослини. Підживлення органічні добрива, пам'ятаєте, це знак стихії води. Поливи для будь-яких рослин починаємо після дванадцятої години. Це не значить, що прямо з дванадцятої години починаємо поливати. Краще буде, якщо трошечки почекаєте. І ці, цей агроприйом поливу можна продовжувати буде двадцять п'ятого і двадцять шостого до двадцятої години вечора. Підживлення трохи пізніше. Чому? Тому що завжди в першу чергу полити, зволожити ґрунт треба, а потім уже тільки давати добрива з водичкою. Так що, будь ласка, трохи пізніше поливайте і підживлюйте разом з поливом. Після тринадцятої вже можете починати. двадцять четвертого вересня. двадцять п'ятого вересня продовжуємо двадцять шостого до двадцятої години вечора. В саду тут у нас захисні обов'язково обробки є, поливи та підживлення органічними добривами. Починаємо поливи та підживлення після дванадцятої-тринадцятої години, краще робити це вже ближче до вечора, і завершуємо двадцять шостого до двадцятої години вечора. Далі одні червоні ні. Не можна проводити двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого вересня зелені операції. Не збираємо врожай, не робимо заготівлі і не квасимо капусту. Не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. Нагадую, це знак стихії води. Але, згідно думки і досвіду наших друзів, можна ловити рибу двадцять четвертого, двадцять п'ятого і двадцять шостого. Кімнатні овочі, тут у нас тільки два агроприйоми, поливи та підживлення починаємо двадцять четвертого після обіду, продовжуємо двадцять п'ятого і двадцять шостого до двадцятої години вечора. До речі, було питання по посадці розсадних овочевих культур у великій ємності. Будь ласка, можете в цей період після чотирнадцятої години двадцять четвертого або ж двадцять п'ятого і двадцять шостого до двадцятої висаджувати вже у великій ємності вашу розсаду огірочків та помідорів. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з двадцять другого по двадцять шосте вересня.
Дуже гарний час уже наступає, коли нарешті двадцять першого позаду буде сонячне затемнення, геката завершиться. Сонячне затемнення завжди з моменту затемнення додається три дні. Воно дуже діє і несприятливі енергії йдуть, тому тільки вже двадцять п'ятого і двадцять шостого можна планувати розпочаток нових проєктів, нових справ і купувати дорогі речі. А двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте ці дні не підходять для цих важливих справ. Ну, а тепер підемо в будинок. двадцять другого, двадцять третього. Так, всі вже збираються в хаті, тому що вже прохолодно, досить прохолодно стає. Груба камін, двадцять другого, двадцять третього. Тут проблем немає, повинно бути все нормально. Особливо, якщо ви розпалили в знаці стихії вогню. Перший розпал зробили в цей період. А далі у нас несприятливі роботи. Взагалі цей період, який ми розглядаємо, не підходить для стрижки волосся. Особливо це у нас і геката, і після сонячного затемнення. Тобто двадцять другого, двадцять третього не стрижемо волосся, не стрижемо нігті і не фарбуємо волосся. А от мити волосся можна ці два дні. Сауну ні в якому випадку не проводимо. Догляд за шкірою, маски не будуть працювати, очищенням шкіри не займаємося в цей час. Очищення організму можна тільки двадцять другого, двадцять третього вже ні. Рукоділля в Терезах це досить гарний час, можна займатися, але не розпочинайте нових якихось речей, а продовжуйте, можете в'язати, можете вишивати, продовжувати якісь вже розпочаті творчі роботи. Тісто, тут треба трохи більше рідини. Прання та прибирання і ремонтні роботи на період сонячного затемнення, тобто трьох днів, період гекати, не плануємо і не проводимо. І тим більше, що це знак Терези, і тут знак стихії повітря, і енергії несприятливі для того, щоб якісно провести ці роботи. Тому ми пишемо ні. А от якщо гарна погода, провітрювати речі можна двадцять другого та двадцять третього. Йдемо далі, а далі двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте. Тут вже працюють енергії Скорпіону, а значить, треба бути дуже уважними з нашими грубами, камінами, з джерелом тепла, там, де є вогонь, тому що може бути дим. Знак стихії води, а вода завжди робить свою чорну справу. Димить і дуже погано горить, навіть сухі дрова. Далі йдемо, а далі у нас стрижка волосся, стрижка нігтів, фарбування волосся в знаці стихії води не проводимо.
А ось миття волосся двадцять четвертого до одинадцятої тридцяти треба встигнути завершити, бо далі знак стихії води, він не дає можливість нам проводити цю важливу роботу з нашим волоссям. Отже, двадцять четвертого до одинадцятої тридцяти помийте волосся, а далі ні. Сауна ні в якому випадку в цей час не планується і не проводиться. Догляд за шкірою, маски почнуть працювати після дванадцятої години двадцять четвертого і продовження двадцять п'ятого та двадцять шостого. Очищення шкіри не плануємо і не проводимо. Очищення організму е, ні. Рукоділля в скорпіоні не проводимо. Тісто пливе не робимо нічого з ним. А ось прання і прибирання буде якісним двадцять четвертого, двадцять п'ятого і двадцять шостого. Ремонтні роботи не плануємо, не проводимо, привітрювання речей теж, теж не плануємо і не проводимо. Тепер треба більш детально про здоров'я поговорити. двадцять другого, двадцять третього і двадцять четвертого будуть працювати енергії стихії повітря, терези. А в цей час вразливі такі органи – нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система, система залоз. І це ще й час гекати після сонячного затемнення. Можуть бути серйозні проблеми з цими органами, які я назвала. І на цей час не рекомендується планово проводити урологічні операції. Перенесіть на інший час. І будьте уважні до свого здоров'я, тримайте в теплі в ці дні ноги, область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Далі двадцять четвертого в нас ще будуть працювати енергії, окрім терезів, енергії скорпіону і чистий скорпіон двадцять п'ятого та двадцять шостого. Отже, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в ці дні можуть бути вразливі такі органи, як пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система. Будьте дуже уважні, продовжується цей ще період складний, і ці органи повинні бути у вас під особливою увагою. І тримайте в теплі в цей час ноги та область тазу, щоб не застудити всі органи, які знаходяться в області тазу. На період двадцять четверте, двадцять п'яте та двадцять шосте вересня не можна планувати і проводити операції на органах сечостатевої системи виділення і на статевих органах. Можуть загострюватися в цей час хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою вся відтворювальна система і підвищується ризик зараження статевими інфекціями.
Так що будьте уважні до свого здоров'я в ці дні. Отже, ми з вами розглянули, які ми справи можемо зробити, вже витримавши період виходу із Гекати і енергій сонячного затемнення, і розпочинати новий місячний цикл, успішний, для того, щоб він дійсно був продуктивним і приніс нам позитивні результати. На цьому ми завершуємо наше відео. Випуск добігає кінця. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре. Бувайте здорові, удачі вам та щастя!